Друзі, всім привіт! Іду зараз подивлюся, чи посідали вже кури, чи не посідали. Вже таке вечоріє, треба позакривати вже, бо вже для курчаток таке прохолодно. І свиней потрібно закрити. Гляньте, як квітне. Ось піон мій. У мене син обратно захворів. Сьогодні температура, кашель. Вчора з вечора ще кашлять почав, в школу знову не пішов. Ось ще ходять курочки. Так що Джека не відпущу. Вон капусту їм дали, щоб вони клювали. У нас капусти багато. Для курочок вона корисна. Зараз, мабуть, загляну, що там у поросят, та буду закривати поросят та курчат з бройлерами. О, поросята тут щось нюхають. Бурячок із шоколадкою. Вони вже повечеряли. Ось виглядають. Рохкають. Да? О. А ви що тут? Диня? О, зашпурили куди корита. Бубух! Диня з веснушкою ось також балуються. Ой, привіт, моя веснушка! Ця веснушка застрибнула, динька трошки більша. О, дуже-дуже любопитні. Буду зараз вас закривати. Поросят закрила, а ось курчатка тут ми сюди перенесли, до речі, курчаток. Я ще не показувала вам. Ну, ось це середні курчатка. Тут у нас, тут у них і їсти, і пити є, і, до речі, квочечка тут сидить біля них. Квочечка. Вони миряться, квочка до них пити, їсти встає. Так що вони трішки злякалися з курчата, що я зайшла. Мішок упав, бачу, треба прийняти. Не бійтеся. Ось мішок покладу, а ось бройлери. Ось. Вже на ніч тут у них їсти пити є.
Оце залишок бройлерів, тих, що ми не дорізали. Хай ще підростають, будемо пізніше їх прибирати. Поки ще вони у нас тут не дуже такі великі. Є то й більші, ну, дуже багато маленьких. І ми їх залишили, щоб підростали. Більших поприбирали, а менші ось. Продовбали он мішок з підстилкою. Там у нас ці, як воно називають, хотіла так швидко сказати, тирса, та що пиляли із дров. Залишилася, то мішок висипали. Так вони їх проклювали, їм цікаво. Ось, мабуть, їх закрию, тому що дуже вже на дворі пора закривати усіх, тому що вже вечір. А кури все не хочуть сідати. Це, до речі, квочечка в нас бентамочка, вона невеличка у нас. Чекаємо, поки буде виводок уже курчаток. Вона тут справно сидить. Ми прибрали, її забрали із курятника, тому що там мішатиме тільки їй мішатимуть кури. Ось ми, до речі, щавель нарвали. Кури дуже-дуже його люблять. Там і зерно є в нас насипане курім, і капуста. А так у півниках дуже багато щавлю. І ми вирішили його вирвати, тому що не скосиш там і не підлізеш, щоб квіти не пошкодити. Так що прийшлося нам потихеньку виривати. Та нічого, кури дуже люблять щавель і курчата клюють. Так що, я думаю, буде це тільки на користь. А ось і Масік наш. До речі, до нас приходила вечором ось Аліса, моя племінничка з сестрою. Я підносила її до Мосіка. А Мосік так стрибав, стрибав і не говкав на неї навіть, бо він її не дуже знає. Не бачив, але. А вона так собак любить, страшне. У них песик є. Так вона до нього граться лізе. Зараз він ще хворий, не підносять її до нього, але нічого, видужає. Будуть гратись разом. Парники он накриті сьогодні, розсади не садили.
Ще сьогодні, тому що, чесно скажу, і натхнення нема. Малий захворів, цілий день бігаю біля нього. Якось і нежданно так. Тільки тиждень як вихворівся і знову захворів. А ось також повиривали бур'янець. Ще треба буде дорвати ось між нарцисами, тому що тут косить ніяк не можна влізти косою. А тут поскушували вже. У мене чоловік не любить, як заростає. Він ще не повністю також видужав, кажу, ще встигнеш усе, він каже, потім заросте, щоб вовки вили. Ні, давай потрошку будемо косити. І не так буде сумно хворіти. Що сьогодні скосив цей садочок ось туди. О, сусідки вон дятел бачу, чи точніше чую. Прилетів, стукає по дереву. А ось хочу вам показати абрикоски. Ось зеленіють абрикосочки. Бачите, які? І плям на них немає. Вони зелененькі, бачите, які гарні. Нема на них плям отих. І ось гляньте, які абрикоси. Ось. Правда, бачу хрущі ось уже посідалися. А, хрущі. Шкідники. Ми й бризкали від них, але все одно вистачає шкідників. Об'їдають і листя, і все. Он, дивіться, вже летять. Вже летять. Їх сила селенна. Ой. І прямо в вічі. Тільки що ледь не зіткнулася з хрущем. А тут абрикоси трішки менші, бачите? Ось які менші абрикоси, але також без пльом. Також чистенькі. Надіюся, обробка допомогла. Треба ще, правда, яблуні буде побризкати пізніше.
Ось ластівки як літають. Гарно. Ластівки. До речі, мабуть, я даремно курчат закрила. Мабуть, треба відкрити. Там же ж гніздо ластівок. І вони, може, ще не посідали. Збігала, відкрила назад двері, бо ще хоч і сіріє. Воно вже таке прохолодніше почало. Я думала, курчатам буде холодно. Але ластівки не посідали. У нас і в гараж повернулись ластівки, і до поросят, і в курник. Скрізь повернулися, так що ми тепер будемо, мабуть, пізніше закривати. Як уже стемніє, як уже посідають ластівки. Тому що дуже-дуже шкода їх. Вони повернулися за скільки сотень тисяч кілометрів долали шлях. До речі, недавно закрили раніше гараж, а там ластівки не могли потрапити. Так кричали, сердились. Так ми відчинили назад гараж, щоб вони могли потрапити до себе додому. Там 3 чи 4 гніздо. Я не знаю, чи всі повернулися, чи ні, але будемо ось дивитися. До речі, ось хочу показати, ось де ми почали виривати бур'ян. Ми тут уже й виривали його, щавель, але ще ось пішов ось і пирій, і щавель. Так що треба буде повиривати ще, бо тут між кущами косою не влізеш. І воно тепер забур'янилося. У нас кури є. Кури за декілька днів його з'їдять. А ось дивіться, які півонії. Ось гляньте, які півонії гарні. Тут тюльпани вже відцвілися, а півонії ось скоро-скоро будуть квітувати. До речі, треба тут хоч і небагато вже залишилось розсади, але деяка залишилась. Ось балконне диво, помідори і огірочки. Вони тут закаляються. Це ті, що в мене залишилися. Ось. Так що ми вже розкриваємо, щоб воно ж холоду вже великого не буде. Так що, я думаю, буде їм нормально зараз.
Так, що дивлюся, як клубничка гарна цвіте і розростається. Картопелька сходить. То треба скоро до дяді Міші позвонити, як рясніше зійде картопля, щоб він її розгорнув, заборонував, а потім підгорнув бугри. Так що все будемо поступово, потихеньку робити, працювати. Ось гляньте, як цвіте полуниця. І сюди щавель добрався. Гляньте, як квітне. Ця діляночка. Дивлюся, в цьому році і крижовника, і порічки начіплялося рясно. Ось молоденька смородина також відростає. Бачите, яка красива. А я думала, вона пропала. А вона з корінчика взяла і відросла. І, до речі, ось наш горіх росте. Ми вирішили його тут і залишити. Може, поки що, не знаю. Ну, тут було їх два. Один саджанець ми викопали сестрі, а цей залишили собі. Вона колись з роботи привозила, я вже в одному відео розповідала. І такі великі-великі були горіхи. І тонкошкірі. І ми вирішили посадити. Ну, горіх як з пів кулака. Дуже великі були. Але <laughs> дітки можуть бути не такі. Поживемо, побачимо. Ну, це ще не дуже швидке діло буде. В принципі, будемо дочекаємося колись. Ось хочу ще вам показати, що сходять у нас кабачки. Це ті, що ми садили по зворота, чи як правильно казати, там, де їздив трактор. Трактор тут розвертався, тут картоплю садив. І на низу у нас гарбузи, а на верху у нас кабачки. І ось також сходи. Вже і ось сходи. І далі сходять, гарно сходять, бачу. Патисонів ще не бачила, кабачки вже сходять. Ось. Діло буде. І картопелька он гарно вже видно звідсіля. Через телефон, через екран, можливо, і не видно, а так мені гарно видно, що сходить. Багато ожини у нас пропало. Від коріння відростає, а Пагони або померзли, або я не знаю. Ну, щось пропало. Ось гляньте, які рядочки квітів. І ось підростає, підростає. Видно його вже гарно. І ось дуже гарно видно чебрець. У нас минулорічного ціла торба натрамбована. І ще зійшов. Ну, то нічого, то дуже так гарно, як є. До речі, в нас у парнику конфуз вийшов. Посадили, думали, базилік посіяли, надурили, зійшла синя капуста. Мама каже, сіяла базилік. Ну, базиліка дрібненьке ж насіннячко. А зійшла капуста. Може, при пакуванні в них щось там, якийсь збой був. Ну, вийшло, що синя капуста. Ну, нічого страшного, синя капуста також у господарстві знадобиться. А так, що базилік сіяли. Вийшло так, що то не базилік. Ось тут перемотоблочить треба. Тут побризкали ми бур'ян. Ось він пропав уже, тому що не сила вже було з ним боротись, він ріс не погодинно, а посекундно. Тут його вже скільки цього деревію розвелося, що просто нереально. Тут його і косили, і копали. Вирішили побризкати і тут мотоблоком оцю ділянку зробити. Ось отаку відціля туди невеличку це. Метрів 3 на 4 та посадити якусь путню культуру. Ось, бачу, вітром здуло пляшки з деяких рослин. Це з кабачка злетіла аж сюди. Ого, далеко летіла. 4 метри майже приблизно. Зараз піду запакую знову. Кабачок, ось він. Красун. Оце так вітрюгонець. Пригребу зараз. Оце да.
Ото. Та сьогодні із порога навіть шльопки злітали. В квітнику шукала. Вітер у нас сьогодні великий. Ось гарно рядки сходять і бурячка кормового, і лобода вже тут, як тут. Нічого. А ось і баклажанчик. Зараз ми його також накриємо разом з вами. І хай він тут росте. Притрушу землею. Отак. І буде добре. Ось подобається мені як капусточка. Ось росте. Отак, я дивлюся, тут не видно ще патісонів тут посаджені. Не сходять. Ну, може, пізніше, пізніше зійдуть. Ось. Наскрізь цілий день так коси гудуть. З усіх кінців. Так що, ну, дивлюся, ось. А ні, це вербовий листочок. Я подумала, що то патісон сходить, а то вербовий листочок маленький лежить. Скрізь так гудуть коси, всі косять траву. Ну, ми встигнемо потихеньку, докосимо. Головне видужати. То такі справи на сьогодні. Всім, кому сподобалось відео, пишіть коментарі, ставляйте лайки. Дякую всім за перегляд. Всім пока-пока.